Дочекалися. Новий сезон в облмуздрамтеатрі започаткували прем'єрою вистави «Майже ніколи не навпаки». Це завершальна частина втіленої на сцені трилогії за мотивами творчості відомої вітчизняної письменниці Марії Матіос. У порівнянні з попередницями «Солодкою Дарусею» та «Нацією» вона є наймузичнішою та найекспериментальнішою.
З технічного боку вона є е, найбільш складною. Тобто глядачі, які приходять до нас на цю виставу, мають можливість пересвідчитися в складності і е, декорацій, і багато різних технічних моментів. І, звичайно, е, на цю виставу нам була потрібна кращі елементи е, звукового обладнання.
Довгоочікувана прем'єра викликала шалене зацікавлення не лише у колі місцевих театралів, адже про їхніх попередниць із драматургійно-постановчого триптиху знають далеко за межами країни. Саме з цими виставами Івано-Франківський театр з успіхом гастролював за океаном. Їх повинен побачити кожен івано-франківець, переконаний Олександр Шевченко, аби знати, чим пишається місто та край. Всім охочим депутат обласної ради пообіцяв безкоштовний перегляд вистав трилогії, а самим акторам гарантує підтримку із гастролями.
Різноманітні речі, вони не передбачені, можливо, фінансуваннями, скажімо, їхніх вистав чи різноманітними бюджетами. То я переконаний, що саме з технічної сторони, саме з організації, можливо, їхніх міжнародних подорожей і різноманітних таких, на кшталт таких речей, я переконаний, що я просто буду сам фінансувати, залучати інших людей. Ми будемо приходити просто насолоджуватись, відповідно, театральними цими такими шедеврами.
Для режисера вистави Ростислава Держипільського сьоме жовтня – подвійне свято. Окрім народження нової дитини, а саме з таким процесом він ототожнює творення кожної своєї постановки, ще й власний день народження. Важкі та напружені репетиції і передпрем'єрне хвилювання змінилися привітаннями, як із особистим святом, так і з вдалим дебютом. В тому числі і від самої Марії Матіос, яка завітала на першу презентацію інсценізованої «Майже ніколи не навпаки» разом зі своїми батьками.